Вітаю! Ми підготували огляд важливих подій тижня, що минає в умовах воєнного стану. Це дайджест М В С України. Україна є надзвичайно надійним партнером для Європейського Союзу, наголосила комісар Є С із внутрішніх справ Ілва Йоганссон під час зустрічі з міністром внутрішніх справ України Денисом Монастирським. Було наголошено також про абсолютну підтримку України з боку Є С, зокрема дипломатичну та фінансову.
Я вдячний за цей візит, за можливість особисто обговорити багато питань, які стосуються питань міграції, питань розмінування, питань розслідування воєнних злочинів, які вчиняються російськими військами тут, в Україні, питаннями евакуації наших громадян і питаннями протидії зловживанням, злочинам щодо наших громадян, які перебувають сьогодні в Європейському Союзі.
Європейська комісія оголосила про виділення п'ятисот мільйонів євро на підтримку України. Також Європейський Союз створив платформу відновлення України, оскільки вона вже є частиною Є С, наголосила пані комісар. Учасники зустрічі також обговорили кроки, які робить Україна сьогодні, зокрема М В С, аби почати переговори про приєднання нашої держави до Європейського Союзу.
We are standing together for a free and democratic Ukraine, and we are supporting your fight because you're fighting for the values that we cherish.
Ми стоїмо поруч з вами. Ми залишаємося поруч з українцями. Ви ведете боротьбу за ті цінності, які ми абсолютно плекаємо та поділяємо. Основна мета Путіна – це зруйнувати Україну, а саме економічно, військово та інституційно.
Putin's goal is the military, political and economic destruction of Ukraine.
І йдеться про сам факт знищення держави України, але ми цього не допустимо.
He wants to undermine Ukraine's very existence and let this happen.
Ми стоїмо разом з вами.
Щороку більше мільйона людей страждає від насильства. дев'яносто відсотків тих, хто звертається – жінки. Команда М В С спільно з партнерами розробили мобільний застосунок, який в один клік допоможе повідомити поліцейським про домашнє насильство.
І я думаю, що саме зараз всі ми нарешті зрозуміємо, що ми ніколи більше не будемо терпимими до насильства. Ні до якого насильства, ні в якому його виконанні, ні в якій формі.
За словами першої леді України, кожна п'ята жінка зазнавала колись домашнього насильства, але лише кожна третя з них про це говорила. І ще менше жінок звертається до того, як насильство сталося. Олена Зеленська зазначила, що насильство краще попередити, ніж боротися з його наслідками.
Ми зараз відзначаємо падіння звернень щодо насильства в сім'ї протягом останніх п'яти місяців війни. Проте ми розуміємо, що ця проблема однозначно буде нас чекати в наступних декілька місяців.
Міністр внутрішніх справ зазначив, що презентований застосунок допоможе швидше звертатися та отримувати допомогу. Назва та логотип застосунку не розголошуються. Постраждалі від домашнього насильства можуть дізнатися інформацію про нього, зателефонувавши на гарячу лінію.
Це урядова гаряча лінія з протидії домашньому насильству. Там уже будуть безпосередньо більш конкретно роз'яснювати, що є от такий от застосунок, який може допомогти у випадку домашнього насильства.
У застосунку можна дізнатися потрібну інформацію про інші сервіси та служби, куди можна звертатися у разі домашнього насильства або якщо виникає така загроза.
За час війни кардинально змінилася система М В С. Нові функції з'явилися у кожного підрозділу. За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, особливу увагу європейської спільноти привернула організація евакуації українців. Мова йде про близько шести мільйонів людей. Це і внутрішньо переміщених, і тих, хто був змушений їхати за межі нашої держави. Цим питанням займалася і продовжує займатися і місцева влада, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, і Національна поліція України. Проте це не єдиний виклик, який постав перед підрозділами, які щодня роблять все можливе, аби покращити ситуацію у нашій країні.
Після деокупації це розмінування. Нова велика функція, і ми збільшили вдвічі кількість піротехніків в Де Ес Ен Ес, які сьогодні розміновують територію України, і ми розуміємо, що ця робота буде тривати ще дуже-дуже довго. Національна гвардія, яка переважно все ж таки займалася громадською безпекою, переважно займалася питаннями конвоювання, іншими цивільними функціями, сьогодні в більшій своїй частині воює. Те саме в прикордонників.
Сплатити штрафи за порушення правил дорожнього руху можна в офіційному застосунку «Штрафи Пе Де Ер». В М В С для комфорту українців під час війни оновили мобільний застосунок. Завдяки такому сервісу людина може швидко перевірити наявність штрафів за порушення правил дорожнього руху, а саме за перевищення швидкості та в кілька кліків зробити оплату. Для цього потрібно встановити програму або оновити її та підписатися на чат-бот, щоб оперативно отримувати повідомлення та додати своє авто.
Незабаром будуть також додані ще і інші порушення, які можуть фіксуватися камерами. І використання цих застосунків якраз дозволяє швидко перевірити і отримати актуальну інформацію щодо наявних порушень. Оновлення ці необхідні, оскільки, як ви знаєте, система певний час не працювала через необхідність переміщення е, серверів і обладнання. Зараз оновлена вже версія дозволяє знову ж таки перевіряти і актуалізовувати таку інформацію.
Прикордонники продовжують утримувати свої позиції під постійними обстрілами росіян. Україна укріплює північні прикордонні напрямки. Біля Чернігівської та Сумської областей зараз не помічено нових ворожих угрупувань для наступу. Проте у прикордонній зоні досі йдуть обстріли. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зазначив, що впродовж останнього тижня на прикордонній території Сумської області було понад шістдесят обстрілів. Росіяни застосовують артилерію, міномети, стрілецьку зброю та авіацію, що загрожує життю і здоров'ю не лише захисників України, а й мирного населення.
Прикордонники разом з іншими силами оборони країни вживають всі необхідні заходи. Це і проводиться розвідка місцевості, інженерне укріплення визначених місць, де несуть службу захисники України, встановлюються перешкоди, блокпости і відпрацьовані всі заходи взаємодії між підрозділами, які знаходяться на цих напрямках.
Правоохоронці продовжують збір доказової бази щодо злочинів російської армії на території населених пунктів Сумської області, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення армії країни-загарбника. Зараз на Сумщині зареєстровано близько однієї тисячі воєнних злочинів російських військових. На жаль, цей трагічний показник не є остаточним. Слідчі Національної поліції, Служби безпеки та представники прокуратури виявляють та документують нові епізоди злочинної діяльності російських військових.
сорок дві підозри та двадцять п'ять кримінальних проваджень спрямовано до суду за вчинення воєнних злочинів на території Сумської області. Загалом до єдиного реєстру внесено сімсот вісімдесят два кримінальних правопорушення. Більшість злочинів кваліфікується за статтею «Порушення законів та звичаїв війни».
Були оголошені підозри військовим командирам, які на території міста Суми, Сумщини вчиняли злочини. Це, зокрема, командиру Кантемірівської дивізії Журавльову, також коменданту міста Самара, підполковнику Російської Федерації Петруніну, який вчиняв злочини відносно громадян міста Конотоп Сумщини.
Всього Нацполіцією було затримано сімдесят шість військовослужбовців Російської Федерації. Наразі на Сумщині тривають додаткові слідчі дії на місцях обстрілів та руйнувань для створення доказової бази злочинів Росії на території України, які будуть направлятися до Міжнародного кримінального суду.
В Україні запрацював державний портал для розшуку дітей «Діти війни». Цей інформаційний сайт допоможе поліцейським збирати дані про неповнолітніх українців, які під час війни зникли безвісті, опинилися на тимчасово окупованих територіях або незаконно вивезені у Росію. На платформі ви можете повідомити про зникнення дитини, злочини проти неї, або якщо ви знайшли неповнолітню особу. А також якщо ви знаєте про депортацію, незаконне усиновлення, примусову зміну громадянства та документів дитини. Саме ваше звернення може допомогти врятувати життя та здоров'я маленького українця чи українки. У єднанні наша сила. Війна змусила українців їхати з домівок, аби зберегти своє життя. Будучи за кордоном або внутрішньо переміщеними по країні, можна стати жертвою злочинців під час пошуку роботи. Маємо для вас кілька порад, як уникнути неприємностей та безпечно працевлаштуватися. За жодних умов не віддавайте свій паспорт потенційному роботодавцю або іншим особам. Не довіряйте занадто привабливим умовам та пропозиціям, наприклад, одразу висока заробітна плата, відсутність досвіду для молодих дівчат тощо. Знайте свої права мігранта та працівника у відповідній країні. Підписуйте лише ті документи, які розумієте. Якщо необхідно, проконсультуйтеся з юристом, погоджуйтеся лише на загальне працевлаштування, дізнавайтеся всі деталі. Якщо від вас намагаються щось приховати або маніпулювати, краще відмовитися від пропозиції. Збережіть контакти консульства, посольств, організацій, інших органів, які допоможуть вам захиститися від біди. Якщо у вас виникли проблеми, відразу телефонуйте. Нагадаємо, номер сто дванадцять – це лінія екстреної допомоги у країнах Європейського Союзу. Будьте обережні під час скачування та використання мобільних застосунків, адже їх могли створити російські спецслужби. Через ігри ворог може отримати інформацію про українські важливі об'єкти, і ви, у свою чергу, можете несвідомо допомогти окупантам. Якщо у застосунку потрібно завантажити фотографії певної місцевості, поділитися геолокаціями чи поставити мітки на місцевості, не робіть цього. Аби допомогти Україні боротися з ворогом, важливо дбати про свою онлайн-гігієну та не створювати додаткових проблем через незнання. Завантажуйте застосунки лише з офіційних ресурсів, обов'язково дізнайтеся, хто розробник, які потрібно відкрити доступи, та прочитайте відгуки інших людей про бажану мобільну програму. До війни він малював картини на замовлення. Після вторгнення військ Російської Федерації хлопець близько двох місяців виконував бойові завдання на Луганщині. Повернувшись додому, сумчанин продовжив нести службу. Подробиці далі.
Сумчанин Роман раніше займався живописом. У листопаді минулого року підписав контракт із Національною гвардією. третього січня його підрозділ дислокувався на території Луганської області. Там один з перших потрапив під ворожі обстріли.
двадцять четвертого лютого я стояв в наряді, о, і у нас обстріли в тому місці, там, де я був, почалися в пів шостого ранку. Нам сказали, що ми можемо стріляти на пораження в людей, які ходять з червоними пов'язками. І з цього моменту все почалося.
На Луганщині солдат перебував понад два місяці. Їх позиції російські війська регулярно обстрілювали із важкої артилерії та танків.
У нас не було зв'язку. Зрозуміло, що там не було ні бензину, не було ні світла. І саме позитивне було це знайти, зарядити свій телефон або повербанк, і вечором, коли закінчується, закінчуються обстріли, зателефонувати сім'ї.
Зараз він перевіряє автівки, документи, багаж та накладні на вантаж. У вільний час відвідує заняття з військової медицини та тактичної підготовки, які проводять інструктори з бойовим досвідом.
На Тернопільщині для дітей організували літній тематичний табір «Юний рятувальник». Ця традиція існує вже чотирнадцять років поспіль. Його організовують, аби фахівці практики навчили дітей правил безпечної поведінки, як діяти у надзвичайних нетипових ситуаціях, а також для збільшення інтересу до здорового і активного способу життя. Цьогоріч на два тижні у таборі оселилося сімдесят дев'ять дітей, і всі вони тепер знають, як діяти під час пожежі, вміють розгортати пожежні рукави, подавати воду на гасіння та користуватись вогнегасниками. А також надавати першу медичну допомогу, діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, вправно і швидко в'язати рятувальні вузли та за допомогою рятувальної мотузки долати водні перепони. Ми розповіли про важливі події тижня. Більше новин дивіться на нашому сайті, а також у соціальних мережах. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!